Слухай, де ти взяла такий чудовий посуд? Кожна тарілка як витвір мистецтва.
Скажу тобі по секрету, у Білій Церкві є місце, в яке я закохалася з першого погляду.
Мені терміново потрібно знати, де це місце.
То поїхали туди прямо зараз, я тобі все покажу. Це магазин Style Home – простір, де створюється затишок.
Тут ви знайдете усе, щоб зробити дім теплим, стильним та неповторним. Вишуканий посуд, кераміку ручної роботи, келихи, тарілки, чашки, салатники на щодень і для особливих моментів.
А ще текстиль, який надає сервіруванню завершеності, скатертини, серветки, рушники – усе підібране з любов'ю до деталей.
Вам підберуть подарунок для мами, набір для новосілля чи просто щось, що зробить ранки теплішими.
Тут не просто продають речі, а створюють атмосферу свята у кожному дні.
Асортимент від бюджетного до преміум у різних стилях. Матеріали тільки перевірені, безпечні та якісні, а головне – індивідуальний підхід до кожного клієнта. Консультанти знають усе про посуд і завжди порадять саме те, що потрібно вам. Магазин знаходиться на Таращанському масиві за адресою Таращанська, 2. Працює щодня з 9 до 18:00.
Слухай, дякую за пораду. Тепер я точно знаю, де купувати якісний посуд та текстиль.
А я ж тебе попереджала, з цього магазину важко вийти з пустими руками.